Доброго дня, знаходимося у Дніпрі, на набережній Перемоги 118. Сьогодні 14 січня, треті роковини трагедії, коли в будинок влучила ворожа ракета. Тоді загинули 46 людей, серед них були шестеро дітей, постраждало 80 людей. Тут залишили квіти. Також поставили електронні свічки зі стрічками, на яких написані імена, а також залишили м'які іграшки. Пошуково-рятувальна операція тоді тривала 70 годин. 450 надзвичайників боролися за кожне життя, врятувавши з-під завалів 36 людей. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимось на набережній Перемоги. Сьогодні третя роковина з того дня, коли ворожа ракета влучила в багатоповерхівку номер 118 на Перемозі. Тут залишили квіти, м'які іграшки, також електронні свічки, на яких закріплені чорні стрічки з іменами, м'які іграшки. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.